Оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твоє есть Царство и сила и слава Отця и Сина и Святого Духа, нині и присно и во віки віков.
Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареви нашему Богу.
Приидите, поклонимся и припадем ко самому Господу Иисусу Христу,
Цареви и Богу нашему.
Господь воцарится, да гневаются людие, седай на херувимех, да приближится земля. Господь во Сионі, великий и высокий есть над всіми людьми. Исповедятся имени Твоему великому, яко страшно и свято есть. И честь Царева Сион любит, уготовал еси.
Благодатная, Господь с Тобою. Днесь спасения нашего главы знаи,
еже от века таинства явление, Сын Божий, Сын Девы бывает, и
Гавриил благодать проповедует, и в ней с ним Богородице возопиет: радуйся.
Прекрасний сонячний сьогодні день. І тим більше хочу нагадати, що сьогодні дуже велика кількість наших братів по вірі відсвяткують сьогодні вхід Господній в Єрусалим. Дуже гарне свято. Але в нашій парафії, такій невеликій, але такій прекрасній, сьогодні своє свято. Ми освячуємо цю статую ангела-хоронителя. Знаєте, я часто вам кажу, що Господь робить людськими руками. Ми його руки, ми його очі, ми його ноги. І Він завжди старається зробити для своїх людей, для прихожан щось добре, гарне, прекрасне. І сьогодні Він це зробив. Зробив людськими руками, звичайними людськими руками. І від сьогоднішнього дня цей ангел-охоронець буде стояти в нашому подвір'ї нашого храма. Може, хтось забув, але це не просто так, знаєте, сталося. Повірте, я сам не планував і не думав, що в нас буде такий пам'ятник. Але як називається наш храм? Благовіщення Пресвятої Богородиці. Скажіть мені, хто приніс звістку Матері Божій, що вона народить сина? Ангел. А як його звали? Архангел Гавриїл. Тут є він з нами сьогодні.
Рядом капличка Божої Матері, він собі досудив, буде він біля неї, все. Ми знаходимося в дуже гарному місці, під Чорною горою. І Чорна гора так чи інакше якась є така візитівка нашого гарного міста Виноградів. І з цього боку входу в Виноградово наш храм, який височіє, прекрасний. І кожен, хто буде проходити біля нашого храму, побачить тут цю статую цього ангела-охоронця і подумає собі, які хороші люди, як добре їм тут молитися, бо вони мають з усіх боків нагадування. Нагадування, що Господь Бог за нас з вами не забуває. Хто такий ангел-охоронець? Перед тим, як Господь створив цей прекрасний світ за 6 днів, Він створив своїх помічників, ангелів. Їх є дев'ять чинів ангельських. І ми добре знаємо, що кожен із нас, коли проходить тайну хрещення, під іменем отримує ангела-охоронця, який веде кожного з нас за руку, як та мамка, як той нянько, по дорозі життя. Але в певний час мамка з няньком лишають нашу руку, але ангел-хоронитель ніколи. Він веде ту безсмертну душу, яку йому Господь вручив, до Царства Небесного. І він дуже-дуже піклується і переживає за кожну заблудшу. Робити для нас з вами. Хочу подякувати, на жаль, його немає сьогодні, молодий хлопець, звичайна людина, але який має золоті руки, Агій Іван Іванович із села Юлівці, Дюла по-старому. Коли я мав з ним розмову про ангела, я мав на увазі маленького. Але Ісусик йому підказав: «Ні, ти маєш чинити великий, бо то храм Благовіщення, щоб люди мали розуміння, хто такий Архангел Гавриїл». І він зліпив нам з вами цього прекрасного ангела. Хочу подякувати його сім'ї, його родині, хай завжди буде в них все добре. Хай всі їхні мрії, думки здійсняться. Хочу сьогодні подякувати тим, котрі прийшли мені на зустріч, допомогли перевезти цього ангела сюди. Він хоча й має крила, але сам не годен літати, мусив йому було допомагати. Дякую Довжанину Василю Петровичу, який люб'язно надав нам машину спеціально, бо так звичайна машина не може повезти. Тим людям, які трудилися, не буду зараз називати імена, бо ваші імена вже написані на небесах. Ми завжди молимося в літургії за всіх благодетелів, украсителів і фундаторів святого храма. То за вас, дорогі мої. Не за мене, за вас, бо ви його ублагоражуєте, цей храм Господній.
Хочу всім подякувати тим, котрі трудилися всі ці дні, щоб привести якийсь належний вид. З часом ми його зробимо трошки інакше, окультуримо, щось ще маленько придумаємо, щоб це місто притягало всіх людей, щоб люди відчувалися тут спокійними, в благодаті Божій, під покровом небесних сил безплотних.